Вітаю вас, дорогі учні та учениці! З вами Анастасія Ротозей і це урок фізики. Арсеналом ядерної фізики є реєструвальні пристрої, які надають потрібну інформацію про події у мікросвіті. Частинки для досліджень випромінюються під час радіоактивних перетворень, входять до складу космічних променів або створюються на спеціальних потужних прискорювачах. Розміри частинок настільки малі, що спостерігати їх неможливо навіть з допомогою електронного мікроскопа. На екрані порівняльний малюнок атома і інших елементарних частинок. Однак фізики сконструювали прилади, які дають можливість реєструвати частинки, спостерігати їхні траєкторії, вимірювати енергію та швидкість руху. Оскільки заряджені частинки здатні іонізувати атоми речовини, впливати на фотопластинки, викликати свічення деяких речовин, то ці властивості використовують у конструкції відповідного типу реєструвального пристрою. Загальний принцип реєстрації іонізуючого випромінювання полягає у реєстрації дії, яку чинить це випромінювання. Для реєстрації та визначення потужності іонізуючого випромінювання використовують шари фотоемульсій, сцинтиляційні лічильники, бульбашкові камери, камери Вільсона, іонізаційні камери. Пропоную ознайомитись докладніше з цими пристроями. Найбільш дешевим методом реєстрації заряджених частинок є фотоемульсійний метод або метод товстошарових емульсій. Він застосовується для дослідження елементарних частинок і космічних променів. Принцип дії такий. Швидка заряджена частинка залишає у фотоемульсії вздовж свого руху приховане зображення, як це показано зараз на екрані. Емульсію проявляють і слід частинки, трек, вивчають за допомогою мікроскопа. За товщиною і довжиною треків можна визначити заряди частинок та їхню енергію. Сцинтиляційний лічильник. Сцинтиляція – це процес перетворення кінетичної енергії швидкої зарядженої частинки на енергію світлового спалаху. Саме такі спалахи і реєструють сцинтиляційними лічильниками. Принцип дії сцинтиляційних лічильників полягає у виникненні спалаху на екрані, вкритому люмінесцентною речовиною у разі потрапляння на нього частинки з доволі високою енергією. Подібний пристрій використовував Резерфорд у дослідах із розсіюванням альфа-частинок.
На екрані показано схему більш сучасного сцинтиляційного лічильника. Заряджена частинка зумовлює спалах люмінофора. Оскільки спалах може бути дуже слабким, його варто підсилити. Для цього спалах через світловод передається на фотокатод. Фотони спалаху вибивають із фотокатоду електрони, які спрямовують на перший електрод помножувача – перший динод. Матеріал диноду має малу роботу виходу, тому електрони вибивають із нього новий потік електронів, які потрапляють на другий динод. Таких динодів може бути від десяти до двадцяти, що дає змогу підсилити сигнал до десяти у восьмому степені разів. А от камера Вільсона дозволяє спостерігати і фотографувати сліди окремих частинок. Малюнок камери подано зараз на екрані. Це циліндр із поршнем, у якому міститься повітря з парою води та спирту, близькою до насичення. За різкого збільшення об'єму пара охолоджується і стає перенасиченою. Іонізуюча частинка, що пролітає в камері, залишає на своєму шляху слід – трек з йонів, що стають центрами конденсації пари, і роблять видимою траєкторію руху частинки, яку траєкторію можна сфотографувати. За товщиною і довжиною треку роблять висновок про енергію частинки, її швидкість і визначають вид частинки. На екрані фотографія треків заряджених частинок у камері Вільсона. Якщо створити у камері магнітне поле, то траєкторія частинки викривляється, що дає змогу визначити ще й масу та знак заряду. Бульбашкова камера працює подібно до камери Вільсона, але у ній використовують перегріту рідину. Малюнок камери зараз на екрані. Частинка, що пролітає в камері, створює на своєму шляху слід – трек з йонів, які є центрами пароутворення. Оскільки густина рідини є значно більшою за густину газу, то сліди частинок значно коротші. Це дає змогу вивчити взаємодії швидких заряджених частинок з ядрами. Бульбашкові камери заповнюють переважно пропаном або рідким воднем. На екрані фотографія треків заряджених частинок у бульбашковій камері. Газорозрядний лічильник, лічильник Гейгера-Мюллера, малюнок якого зараз на екрані, і іонізаційна камера працюють за одним принципом. Робоче тіло, газ, розміщено в електричному полі з високою напругою.
Заряджена частинка, що пролітає крізь газ, іонізує його, і у пристрої виникає газовий розряд. У деяких іонізаційних камерах уздовж траєкторії руху частинки спостерігається виникнення стримерів, згустків газового розряду. Тому такі камери є трековими детекторами. В інших видах іонізаційних камер і в газорозрядних лічильниках фіксується імпульс струму. Це імпульсні детектори. Саме імпульсними є детектори дозиметрів, приладів для вимірювання дози іонізуючого випромінювання, отриманого приладом за певний інтервал часу. Малюнок дозиметра зараз на екрані. Ці прилади чутливі, недорогі, швидкої дії, прості, надійні, тому мають широке застосування. Сподіваюсь, що сьогоднішній урок був цікавим для вас. До зустрічі!